Привіт! Ви на каналі художниці Анни Данчишин, і це відео мене змусили записати. На цьому каналі дуже давно не було якихось нових відео. Переважно я викладала якісь старі свої записи або влоги із походами по музеях, по галереях. У мене була, так скажімо так, творча криза. Але зараз мені зробили потужний-потужний копняк. Це зробила моя подруга Леська Творець, вона має свій YouTube канал, і вона стала спонсором цього відео, бо подарувала мені ці акварелі і сказала, що якщо я не зроблю на них огляд і не намалюю якусь роботу ними, то вона мене просто заблокує у всіх соцмережах. Обов'язково переходьте за посиланням в описі до цього відео, підписуйтесь на Леську Творець, і там ви побачите дуже багато оглядів акварелей з професійної точки зору. Там є ще дуже багато процесу малювання квітів акварелями, та й не тільки квітів. Ну і крім того, вона ще відтворює давні українські сорочки і розповідає про це. Тому цей канал дуже корисний. То були зелені свята, точніше переддень зелених свят. Я йду з роботи ввечері, думаю, може то купити якісь квіти, але згадала, що мої батьки поїхали до бабусі. І я сподівалася, що вони там щось таке назбирають. І так, це сталося. Вони принесли букети із таких от маків. Це поки що єдиний, який вцілів. Ну і там по чуть-чуть ще розпускаються, також півники, ну і ось кущову троянду. Ці квіти довго не живуть, і потрібно було малювати швидко. Ну і ще напередодні подруга мені подзвонила з погрозами. І я думаю, ну все, пора, пора, потрібно вже нарешті розпакувати ось цю пачку акварелей, тому що вона, ну, 3 роки вона в мене лежала, не розпакована. Це сталося. І я подивилася, що ці квіти вже починають в'янути, і я швидко сіла і намалювала декілька етюдів. Тому ви можете сідати, заваріть собі якийсь чайок чи каву і приємного перегляду. Тут буде процес роботи над трьома малюнками. Ну і наперед хочу попросити вибачення за вертикальне фото, просто мені так було зручніше знімати сам процес малювання. Ну, я сподіваюся, що, напевно, більшість людей дивиться відео на телефоні. Ну, якось так.
Ну що, люди, я записую це відео, бо мені погрожують. Мені погрожує моя подруга, яка сказала, що не знає, що зі мною зробить, якщо я нарешті не зроблю розпаковку і не випробую її подарунок. Вона, це, ну, моя подруга, це Леся, в неї є свій YouTube канал, обов'язково дам посилання на неї, і вона дуже багато малює акварелью. Я не знаю, мені здається, що вона просто якийсь суперспеціаліст по акварелі, тому що вона знає там всі складники, постійно перепробувала все, що можна і не можна, там випробовує на світлостійкість і все таке, і вона мені подарувала цей набір акварелі. Тут ще дуже важливо подивитися саме на дату. Ну, ви розумієте, яка дата виготовлення цієї акварелі. Отже, вона мені її подарувала, щоб я нарешті почала нею малювати, точніше, відновила. Ну, воно у мене, тут був тіник, воно в мене лежало 3 роки, Без діла. Але сьогодні я так зрозуміла, що вже пора. Ну, точніше, як пора. Вчора мама принесла прекрасні квіти від баби. Але, ну, зранку ще все було добре, воно попадало. Але якось, я не знаю, якось буду шаманити, якось там буду прикладати тут, ну, щоб щось намалювати. Не знаю, буде видно. Я буду малювати в техніці а-ля Пріма. Ну, але для початку, що мені треба зробити? Мені треба розпакувати це. Розпакувати оцей папір. Він в мене куплений, хто знає ще коли. І ще в заводській плівці. Ну, і ще я хочу порівняти ці фарби від Роси із ось цими. Ну, ви розумієте, які це фарби. Це фарба придбана в 2008 році, коли я готувалася до вступу в коледж. Я не знаю, я дуже давно їх не відкривала. Я їх відкривала, навіть не пам'ятаю, в якому році останній раз. Я просто робила для книжки там ті... Ну, мені потрібно було змінити надписи з польської на українську для книжки, а там вони були просто в самій ілюстрації запхані ці надписи. І треба було аквареллю намалювати це все українською, потім там в фотошопі підшаманити, ну менше з тим. З того часу я відкривала. І зараз от відкрию, буквально при вас, ой, вперше за довгий час, подивлюсь, що там з ними. Як вона взагалі поживає. Мені тут подобалося... Мені подобався тут пенал, а що з фарбами? Ну, ніби нічого не запліснявіло, знаєте, от. Ніби норм. Ну і правда, всі добре так пересохли. А, ні, брешу, брешу, брешу. Ось, клієнт із пліснявою. Це, напевно, пліснява, це не... Що це? Давайте глянемо, що це таке. Угу, так, це пліснява. Чи це пилюка, я не знаю, ну, не ясно. Ну, здається, що це пліснява таке. От, ну, не пощастило. І щось тут таке незрозуміле з цією фарбою відбувається. Вона якось теж виглядає дивно. У мене є ще одна фарба, ще давніша, то що моєї мами, напевно, хоча я не знаю. Здається, моєї мами десь в іншому місці, десь, певно, вже використали, а це, може, чуть пізніше куплялося. Я ще в школі вчилася, я ще мала була. Ну і що я вам скажу, ну вони не запліснявіли. Ну, видно, що ними малювалось. Але плісняви нема, хоча, може це... Я не можу зрозуміти, чи це просто пилюка отут, чи це реально пліснява, не знаю. Ну і давайте нарешті зроблю розпаковку ось цих фарб.
Тут металевий пенал. Я навіть не знаю, що сказати на рахунок того, чи це добре, чи це погано. Не знаю, не знаю. Я просто звикла до пластикових і, наприклад, оцей, він досить герметичний. Ну, принаймні, я це клала собі в сумку, нічого не відбувалося. Не протікало. Тут є дірочки. Ну, наприклад, отут точно буде протікати. Воно не зовсім герметичне. І не знаю, чи воно буде ржавіти, чи ні. Це потрібно спитати моєї подруги, бо в неї таких пеналів... Ну, в неї є такі пенали. Так, і тут все є запаковане. Я не сильно так цікавлюсь, знаєте, складом, цим всім. Єдине, що мені от не дуже подобається, тут нема такого. Наприклад, у нас, ну, у мене на роботі є студентська версія цих акварелей. Вони досить непогані, ну, принаймні мені подобається. Мені подобається, що їх можна змити, мені подобається, що вони яскравого кольору. І там у нас є, ну, зверху такий вкладиш, де всі ці всі кольори позначені, а тут, напевно, треба буде це якось відривати і ззаду клеїти, щоб я знала, який це кювет, з якою фарбою хоч. Коли закінчиться, що можна було докупити в тюбіку. У нас на роботі студентська версія, але дуже багато фарби закінчились, наприклад, жовта, там лимонна, то докупили в тюбиках і просто заповняємо ці кювети. Ну, давай, відривайся. Пам'ятаю, коли я розпаковувала цю фарбу, тут було фольга. Тут я бачу не фольга, тут от... Що тут у нас? Тут плівка. Так досить міцненько прилипша. Мені знаєте, що сумно? Я от зараз то все знімаю в кухні і, напевно, гуде холодильник, і це все буде чути на відео. Та йой, ну ще не можу то відклеїти. Ага, то отак відліпляється. А, ясно. І то можна ніби от сюди приклеїти, чи що? Чекайте, що таке? Таке враження, що тут скотч приклеєний. Що це таке? Чи це не скотч, чи це спеціально, щоб воно не приклеювалось до самого. Ну, допустимо, я це відклею. А, липка поверхня. Ну, давайте приклею от сюди. Щоб я знала, хоч який це там, який це колір. Я то розпакую якось поза камерою, бо я не знаю, тут щось тяжко. Ну, що я вам хочу сказати, я мега замахуюсь оце все звідси витягувати, воно дуже тяжко витягається. І от коли ви розпаковуєте ось це, то краще оту серединку потім не знімати, а просто, ну, то треба мати нігті. Або я не знаю, або якимось пинцетом це все знімати.
Мені якось жовті так легко пішли, а тут щось дуже тяжко. Ну, одним словом, цю штуку краще не знімати, просто отак прикласти і отак, знаєте, підклеїти. Ну, хіба так це робити? Ну, і, допустимо, я оце поклала всередину, а тепер оце відковирювати, ну, тут мені не дуже до вподоби ця технологія, якщо чесно. Я розуміла, що металеві пенали то не моє. Знаєте, я бачу, що дуже багато людей люблять оці всі розпаковки. Напевно, я не з цих <laughs> людей. Добре, що тут тільки 12 кольорів. Я би здуріла отак кожен кювет. Я люблю, щоб все якось було пошвидше. Ура! Я розпакувала і відразу вам скажу, мені не сподобався процес. Я з тих людей, ну я пересвідчилась, що я не кайфую від цього. Фарба досить свіжа, така вона липка і тягнеться. Ну, тобто за 3 роки з нею взагалі нічого не сталося. Кольори досить такі яскраві. Ну, мені подобається. Наразі мені подобається, я думаю, що для акварелей, для квітів тут всі кольори, які мені потрібні. Переходимо до іншої частини нашого відео. Я це купила давно. Ось така от ціна, не знаю, яка вона зараз. Я помітила, що дуже багато паперів від Muse, які я колись купляла, наприклад, для естампу, вони просто тупо пропали. Ну, в магазинах їх чомусь немає. Цю склейку я навіть не пам'ятаю, коли я купляла. Давайте глянемо. 300 грам. Папір класний, напевно. Я тільки не знаю, чи це склейка, чи це просто як альбом, взагалі як воно це все виглядає. Я не знаю. Ну, ви бачите, заводська плівка ще присутня. Треба буде якось її зараз зняти, і на цьому я буду пробувати малювати. Так, треба чимось то піддерти. Так, і що це у нас так? А, це реально повна склейка. Тут якась лінія. Вам не видно, напевно. О, бачите, тут щось таке, як якась лінія є. Але це склейка абсолютно з усіх сторін, ну, крім цієї сторони. Звучить як щось позитивне, знаєте? Ну, ніби непогано. Ну що, починаємо. Тут вже квітів практично немає. Тут з квітами просто капець. Ну нічого, зараз буду реально щось фантазувати і буду малювати в техніці а-ля Пріма. Ну що, починаю роботу. У мене тут є папір. Буду малювати тільки цими фарбами. Ще в мене є Ну, три пензлика від Роси. Не знаю, вони там настільки добрі чи не добрі. У нас на роботі є такі ж самі, тільки з зеленою позначкою, тільки не пам'ятаю, чи це у нас студентська версія, чи професійна версія, не знаю. Ну, ті зелені були класні, а тут я знайшла отакі, вони, до речі, були досить дорогі оці пензлики. Ну і ще я буду використовувати отакі незрозумілі пензлики, умовно, з є таке. Є таке і копієчка, <laughs> можна сказати, спонсор цього відео, ну, неправда. І цей... Ними теж малювали, вони трохи лізуть, так добре лізуть, але біду норм. І ще якісь пензлики, ноунейми з Аврори для якихось дрібних деталей, я думаю, мені цього вистачить. Ще в мене є маскувальна рідина, але мені лінь її витягати, тому я буду малювати просто все отак, як є. В принципі, трошки недобре той пензлик, він вже злегка лізе. Мені лінь використовувати олівець, відразу кажу, я щось таке не люблю. Малюємо чисто така класична, жорстка аля пріма. Ось які в мене квіти облізли, по суті, це все буде малюватись, ну, по уяві. Бо фотографію я також не додумалася зробити, ви розумієте? От в чому проблема. В принципі, я тут бачу, де в мене водичка як пішла. Просто ще буде майстер-клас на роботі, теж по аля прімі, мені було б непогано ще попрактикуватись трошки. Ну і що ж, я буду на цій старій палітрі від іншого набору працювати. Думаю, що візьму я оцей пензлик. Фарби дуже пігментовані, то я точно знаю. Мені подобається, що оцей колір, дивіться, оцей, це не зовсім червоний, він такий трошки оранжуватий, якраз колір тих квіток, ну, те, що треба. Ну що, давайте пробувати. Мені страшенно подобається. Я знаєте, що я, певно, буду і тут розбавляти фарбу. А чого ні? Мені дуже подобається в техніці а-ля Пріма, що ви просто там капаєте, і воно само знає, як йому треба розподілитися.
Тут помилки не може бути, все буде круто і класно. Слухайте, папір прикольний. Мені дуже подобається, як воно все тут розходиться. Реально прикольний папір. Хороший. Лайк. Я тут трошки помалюю поза камеру, потім вам покажу більше результатів. У мене просто пам'яті мало на телефоні. Вибачте. Ні, ну це кайф, це захват. Мені страшенно подобається, і мені дуже подобається, що зараз я буду робити одну таку штуку, дивіться. Просто отак зминаю. І тут у мене гарне чисте місце, щоб малювати якусь серединку. Кайф, кайф. Зараз я хочу намалювати отого гнилячка. Воно мені подобається, я от десь отут намалюю. Тільки треба буде якось так намочити трошки той папір. Так, тут намочимо. Я сама самостійно акварелью давно не малювала, але в мене учні стільки разів нею малювали. Ми вже дві-три пачки акварелі просто змалювали. І найцікавіше, що акварель дуже добре йде малим діткам, яким там, не знаю, 4-5 років, вони нічого не бояться. Старші трохи бояться, ну потече, а що я буду робити? А малі, їм нічого не страшно, вони просто кайфують від процесу. І результати, які класні виходять також. Ні, слухайте, лайк тому паперу, він класний. То я вам кажу чесно. Мені взагалі дуже подобається папір від школярика. Є ще там для скетчів, я ще беру деколи. Ну, папір класний. У нього структура така прикольна. Бачите, трошки висвітлюється в процесі, але нічого. Я там другим шаром дам, та й все. Клас. Ну, я балдію. Ну, типу, якісь квіти я намалювала, тепер мені треба подивитись на оці всякі штучки. Оце, наприклад, оця штучка класна, оця. Бачите, там деякі навіть вже сформуються справді маківки. Оце треба мені теж, от зараз покажу, чекайте. Ось це мені теж потрібно кудись використати. Ну, може, якийсь листочок ще намалюю. Ну, словом, я вже в процесі. Зелені кольори такі трохи, знаєте, штивнуваті. Ну, відчуваю, що треба додати якогось жовтого, бо трошки воно занадто таке, знаєте, глухе. О, вже стає щось краще. Цей лимонний, ну, це мені сказала подруга секрет, що він добре відштовхує різні кольори і реально додає трошки живості. От то факт, то правда.
Тут я вже стебельця не буду по мокрому малювати, я буду по сухому, щоб був такий от ефект, ніби там пухнасте стебло. Як ви бачите, в них такі стебла і є. По мокрому воно мені розлізеться на різні боки, тому я буду комбінувати це все діло, знаєте, щоб було гарненько. Ну, якось так я перший шар зробила. Зараз просто дрібненьким пензликом хочу витягнути передній план, задній план. Ну, папір мені подобається, фарба також подобається, та й процес малювання якийсь такий, нічого, нормальний. Леся, ти була права. Зараз я хочу ось цю маківку намалювати, мені потрібен фіолетовий колір і якісь там ще відтінки. Я щось думала наївно, що це в мене... Чекайте, в мене щось прилипло квіточка. Я думала, що це фіолетовий, а то не фіолетовий, то якийсь синій. <laughs> Ну нічого, будемо трошки мішати оцей фіолетовий, ну не фіолетовий, цей синій ось цим, і вийде щось таке подібне. Ну, може так навіть краще воно виглядає, як якесь чорнило. От, і зараз малим пензликом буду ось тут. Чекайте, в мене тут сипеться вже та квітка повністю. Не дай Бог, щоб дожила до того, як я домалюю це все діло. От. Ну, принаймні, квіти я вже по пам'яті якось намалювала, можуть обсипатися. Я малюю от цю штуку зараз. Ну, одним словом, я думаю, що пора вже закруглятись, бо я зараз замучу, як етюд. Ну, я, в принципі, задоволена. Прикольно. Якось так. Так, у мене є ще одна квітка. Мама казала, що він, ну, що той півник вже доходяга. Ну, я так бачу, що він ніби нормально виглядає, навіть не сипеться. Правда, він страшно пахне, і якщо моя алергія проявиться, ну, буває. Напевно, я буду кашляти до кінця дня, але все одно я його намалюю, і, звичайно, я люблю страждання, і я намалюю його без олівця. Якщо чесно, тут мені не дуже зручно буде це все знімати, бо я буду малювати стоячи, бо квітка досить висока, сидячи не помалюєш. І, ну, здається, що цю квітку я буду малювати поза камерою, якщо чесно. Я отут дивлюсь, де в мене, знаєте, зволожене. Тут взагалі потекло, як треба, я навіть не хочу рухати, хай так тече собі. До речі, я помітила таку штуку, що от ультрамарин із цим кольором виглядає якось класніше, той фіолетовий.
Ні, ну дивіться, як воно чітко розтікається. Ну, краса. Я стараюсь зробити дуже таку етюдну роботу, і там далі є такі листочки, знаєте, що... Ну, не листочки, а пелюстки, що там такі от різні, ніби як цяточки, тому я тут вже малюю чітко так по сухому. По суті, я пензлик використовую як олівець. Отак собі намітила. І зараз треба намішати якийсь класний фіолетовий. Як я вже казала, фіолетовий з ультрамарином якось веселіше виглядає. І давайте. Тут же я так потужно його бахну. А донизу я хочу перейти більше на більше такий червоний відтінок. Я сподіваюся, що мені в той перехід вийде гарно. От. Тут в другій пелюстці я бачу досить такий, знаєте, фіолетовий більше до синього, тому я тут просто буду давати більше ультрамарину і от трошки тут перейду знову до червоного. І ви не повірите, <laughs> мені здається, що мене зараз буде так ніс крутити, бо воно так пахне, ну то капець. Але нічого, тому я хочу намалювати це якомога скорше і знову винести цю квітку на балкон, бо я зараз задохнусь. Одним словом, вже потемніло, якщо чесно, напевно, зараз буде злива, але я якось встигла доробити, і я думаю, що на цьому пора зупинитись, бо я, напевно, починаю перемучувати, бо, ну, словом, такий етюд. Я задоволена. А тепер настав час малювати от справжню таку канонічну аля пріму. Я буду малювати ось ці трояндочки вже тут на горизонтальному папері. От мені єдине, що от не подобається оця лінія, вона і всюди. Ой, здається, я порізала трошки папір, коли зрізала ножем. Угу. То якось, напевно, інакше зрізають ці всі штуки. Ну, якось буде так. Це все одно я буду просто тренуватися. Я хочу повністю замочити весь цей листок і буду крапати фарбою і, ну, таким чином це все малювати. Я зачинила балкон, бо мені здається, що зараз буде щось страшне. Трошки забагато води, ну нічого страшного, я якісь там залишки заберу салфеткою. Мені важливо, щоб просто воно було таке, знаєте, зволожене, плюс-мінус рівномірно. І тепер я візьму ось цю фарбу. Ну, вона трошки не така супер яскрава, як би мені хотілося. Ну нічого, і просто буду так працювати. Можливо, я зараз, знаєте, використаю і ці фарби. Чи в мене тут є такий колір, як мені потрібен. Давайте подивимося, чи взагалі вони ще малюються. Не знаю, чому воно щось таке стало коричнувате, якщо чесно. Ну, певно, я не буду зараз ними малювати. Будемо користуватися тим, що є.
Напевно, я даремно забрала зайву воду, ну нічого. Ну, якось таким чином я буду далі промальовувати ці всі троянди. Але мій улюблений момент, коли ви робите отак, і воно все розтікається. Це клас, це кайф. Я таке люблю, особливо для дальніх квіточок мені таке підійде. О, і вже якийсь образ квітки є, правда? Деякі пелюстки підкреслити, я просто чистим пензликом вбираю якусь зайву воду, і в мене тут з'являється якесь таке от світло. Я отут внизу намочила, хочу намалювати цю квітку, і зараз вам покажу от цей момент просто. О! Бачите? Ну, воно мега круто отут. Це просто кайф. Я це так люблю. І в мене діти, коли малюють, вони від цих моментів теж дуріють, бо воно, по-перше, цікаво, досить інтерактивно. І от так гарно розходиться. Мені дуже подобається цей папір, якщо чесно, він просто шикарний. Я можу трошки позабирати і, бачите, тут серединка жовтенька. Ну, що я зроблю? Так і буде. Все. Ну, тепер трошки листочків. Знаєте, якщо чесно, оцей от пензлик No Name з копійочки, чи то є таке, він досить навіть нормально малює. Я б навіть не сказала, що він сильно лізе, от саме цей варіант. Він мені на листочки взагалі супер. Так, далі, коли я малюю, я, в принципі, дивлюся на те, не стільки на те, як точно виглядає, наприклад, та чи інша квітка. Ось вона, ось це ця квітка. Ось вона. Мені, в принципі, до лампочки, як там розташовані ці всі пелюстки. Я малюю, наприклад, тут в мене світло, значить це буде пелюстка. Це світло, значить це буде пелюстка. О, мої батьки прийшли. Думаю, що на цьому моменті я вже зупинюся, бо я цю роботу перемучу.
Ну, одним словом, якось так. Що я хочу сказати у висновку? Мені фарба Rosa дуже подобається, чесно, вона класна. Оскільки я переважно малюю в один, максимум в два шари, вона, в принципі, хороша для цього. Вона яскрава, класна. Єдине, що, можливо, хто малює багатьма шарами і хоче набрати дуже такий прозорий тон, може підмивати, от верхній шар може підмивати нижній шар. Це ніби і плюс, і мінус, тому що якщо ви, наприклад, робите якусь помилку, ви можете гарно це все змити, і це плюс. Але якщо ви хочете добре так нашарувати фарби, то це трошки, ну, чуть-чуть мінус. Але загалом фарби дуже приємні. Відносно пензликів. Пензлики від Роси хороші, вони класні. Зелені чи сині, байдуже, вони дійсно хороші. Відносно пензликів білочка із копійочки, є таке та інших магазинів.
Може попасти жахливий пензлик, який буде страшенно лізти, а може попасти дуже класний пензлик, який взагалі не буде лізти. То я не знаю, як вам пощастить. В принципі, для самого початку цього може і вистачити. Відносно паперу. Ну, я вже згадувала, що я фанатка школярика, я дуже рада, що вони роблять, ну, принаймні точно робили різні серії паперу для акварелі, для графіки, різної товщини. І, правда, я чомусь зараз в магазинах художніх менше бачу цього паперу. Я сподіваюся, вони не зняли їх з виробництва, і це не просто валяються якісь старі запаси, бо я хочу, наприклад, поповнити свої запаси. Цей папір хороший. Я би хотіла знайти якийсь більший формат, там А4. Єдине, що я не розумію, що це за полоси. Ну, ви бачили в цьому відео, але для етюдів, для початку, для навчання абсолютно норм. Хочу висловити величезну, превеличезну подяку Лесі за те, що вона мене підтримує, дає мені якісь копняки, дзвонить і питає, коли нове відео, скільки вже можна. Ну, аналогічно дзвоню до неї я. І ще я хочу подякувати всім підписникам, які чекали на ці нові відео, ще не відписалися. І відео будуть виходити набагато частіше. Ну і ще хочу сказати, що наступне відео нарешті вже буде з оглядом альбомів. Я швидко все домонтую. Я це все дуже довго відтягувала, бо я хотіла зробити ідеальний костюм під образ, але розумію, що ідеально, ну, ідеалу досягти важко, тому буде як є. Знаєте, краще не ідеальне, але щоб це відео було. Тому далі буде дуже багато відео з оглядами музичних альбомів. Не просто я буду дивитися, ой, які класні альбоми, а з погляду саме дизайнера за освітою. Та й усе, таке було відео. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви поставили лайк, залишили якийсь коментар, вони дуже сильно допомагають. Можете поширити це відео, якщо воно вам сподобалось. От. Ну і можете подати якісь ідеї, що можна ще помалювати, на яку тему можна щось відзняти. Хто сумує за розпаковками музичних альбомів чи карт, дуже багато відео є в моєму тіктоці. Всі посилання внизу. Ну і до наступних зустрічей. Па-па!